Всім доброго дня чи доброго суток, хто коли мене дивиться. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я сьогодні розклала тут свої наборчики, зараз буду показувати. Але сьогодні в мене таке відео буде трошки розмовне, трошки надіюся, що щось покажу в другій половині відео, бо хочу зняти його з декілька кусочків, тому вирішила розпочати так. Розповім свою історію. Чого в мене лежить зошит і підписана моя веселка. Коли передивлялася я учасників про нашу чарівну торбинку, одна з учасниць, це Іра, здається, звати, із каналу Творчого життя, вона <clears throat> зняла відео, фінал своєї сумочки і якраз запрошення в мою веселку. Я так подивилася, думаю, чому б не піти. Запросилася в проект, подала, ну, сказала, що я буду приймати участь. Але в мене були, я вже неодноразово казала, навчання, курси, сесія, ну це вже, мабуть, я вам надоїла своїм. Ну, таке моє життя. Для вас це <laughs> надоїло, а мені воно такі реалії мої. То <clears throat> довго я не, не змогла нічого розпочати, подоробляла всі свої хвостики, які в мене були. А потім такий момент, я не знаю, чи у вас таке наступає чи ні, коли ти сидиш, поки в тебе немає часу в'язати, у тебе натхнення куча, ідей дуже багато. А коли в тебе з'являється час на твоє улюблене хобі, і ти хочеш щось пов'язати, ну, дівчатка, ну, зовсім вирубляє. Ниток, наче є, ти надумала й те, й те, й те, й те, ось і там, і там, і в тебе там ще спільники є. А потім все, все натхнення проходить, я не знаю, що робити. Достала свої талмути, а я знаю, що я в цьому спільнику є. І перший місяць у нас був, тобто був червень місяць, вона заявила червоний. До кінця року у нас будуть кольори, і кольори всі веселки, тому розпочали з червоного. І коли я доставала свої талмути, не знаю, ви теж таке <laughs> робите, я оце, як іде, нема натхнення, достаю все і шукаю, що б я хотіла вив'язати. І коли я оцю, ну це я так одібрала, тут там візерунки, там якісь у мене модельки, які я хочу. І сижу, думаю, ну треба що ж з червоного почати. Червоних ниточок багато, я махер купила, у мене і оце ж фантазійно останній раз купляла. Є багато, і сижу, я передивляюся ці ж свої, це в мене тільки ж краплинка, в мене дуже їх багато, велика папка.
І чогось я згадую, що наша моя подружка Света, Свет, привіт, із каналу, боже, медитація в'язання Світ, забула канал. <clears throat> Ми подружки по життю разом працювали, поки я не перейшла на іншу роботу. То зв'язала у цій веселці собі червону брошку. Дуже класна, дуже красива. І тут я відкриваю, дівчатка, свій е, е, листочок, який попадається. І в мене попадається отакий брелок. Я надіюсь, вам видно. Зараз я підніму, подивлюся. Ось, гляньте, попадається в мене отакий брелок. Брелок на ключі у вигляді трояндочки. І я думаю, а чого б і ні? Оскільки в нас вже червень місяць закінчується, і не хочу я влазити у такі проекти, знаєте, довгострокові такі, що починаєш робити, потім вони в тебе тягнуться. Я, чесно, вже виморилася. У мене вже не один такий спільник був, де я починаю великі проекти, потім вони в мене затягуються, потім я не можу їх дов'язати, не встигаю. Ну, щось я таке не люблю. Я люблю, щоб я встигала, але зараз літо, потім осінь, понятне діло, що всіх огороди, консерваціях, дасть Бог, що все вроде. Тому думаю, ну, якщо в мене, до речі, на ключах брелка немає ніякого зовсім, вони в мене такі голі, лисі, як їх назвати, не знаю. Висять, чого не зв'язати такий е, брелок. Тим паче, що червоний. І тут я відкриваю свою шафу із цим, з бавовною. Ну, я не знаю, правильно дивилась. А, це в мене акрил. І попадається в мене два такі моточка. Дівчатка, не знаю, де я їх взяла, хоч убийте, не пам'ятаю. Як вони в мене попали до мого цього, цих залишків, але в мене лежать два такі моточки з акрилу. І я вирішила, якщо в мене вийде така трояндочка, я в дві ниточки зроблю з цього акрила, щоб хоч трошечки вона об'ємніша була. Якщо не вийде з акрила, оце в мене такі залишки, всі в кульочках попаковані. Я їх пакую, щоб вони в мене не тягались по всіх шафах. Не люблю я таке діло. Є ще в мене отаке Merino Gold. Це залишки з мого світера. До речі, світер такий класний, йому вже не знаю скільки років, катишок на ньому неймовірно, але він трошки неправильно зв'язаний. Тому я ці залишки не викидала, не, <clears throat> ну, нікуди не дівала, хочу я той світерок перев'язати. Але на трояндочку, якщо не вийде з акрила, я трошечки, трішечки пожертвую. Хоча хочу це. Ну, хай, будемо поки з акрилом.
робити. І так, ці дві моташки у нас тут рекомендують гачок. Гачок, до речі, не рекомендують. Спиці три, три з половиною, а гачка тут я й не бачу. Взагалі, ну нічого. На сто сорок грам, о, на сто сорок метрів тридцять грам буду брати дві нитки. Чого виставила такі кошельки? Є в мене такі два наборчика. Один наборчик, який я збираю. Я ще зовсім <laughs> не прийшла в строй, тому дуже важко розмовляти. Завжди вимикаю камеру, так що вибачайте, якщо будуть незручності. Один такий набірчик, який я, я не так попсувала, мабуть. А, задом наперед, зараз треба поперекидати. Ні, отак же ж. Який я збираю. Тут у мене гачки кловери. На цій стороні кловери, а на цій дівчатки куплені з тему. Ну, такі самі, ну нічим не можна їх відрізнити від, від кловера. Я не знаю, мабуть, кловери — це те саме Китай, я так думаю. То візьму або цей гачок, ну він ще в мене не повний, це наборчик, як ви бачите, я збираю, сюди їх так підтягую. Це в мене такий чохол, до речі, купляла колись в Авантіяр. Ой, що я мелю? У Кандіяр, <laughs> господи. А це в мене також наборчик був куплений із Джума колись в свій час, але він був наповнений, тут дуже багато було маркерів, усякі е, корисності для в'язання, але в мене тут самі гачки. Такі вони пластмасові, це теж китайські, тут більші номера ці цвітні, тут менші номера, саме менше вже не пам'ятаю скільки, нуль шість, здається, ось саме менший, мабуть. Я ними користуюся завжди, у мене в'язання лежить моя корзинка, <clears throat> де в мене там метр, там всякі маркери. І оцей в мене набор, тому що він такий вже затяганий, тут ще в мене дитина щось ліпила, якісь наклейки не поздиралась. Ну, в общем, це мої такі, завжди зо мною. То це буду брати якісь два набори і хочу я ж таки спробувати вив'язати отаку трояндочку. Собі брелочок на ключі. Якщо в мене все вийде, все хорошо, то я підключуся, тобто ви його побачите зараз, а я піду зараз пробувати, як у мене воно буде виходити. Ну що, побажайте мені удачі і піду я робити свій червоний червень. Ну що, дівчатка, я її зв'язала. Ви мене хилитаєтесь. Як виявилося, іноді пошук натхнення приходить до маленького натхнення. Так, це мініатюрна така моя робота, але вона така гарнюня. Я сюди ще причепила бусинку трошки.
В'язала я оці дві ниточки віолет. Десь ось на другу, десь, не знаю, вже випала. Це стопроцентовий акрил, я вже вам казала на початку відео. Дві ниточки віолет і оце отака зелененька. Я зелененько зробила, ну, щоб почепити на ключі, і один листочок. Не схотіла я листочки два робити. Alize Baby Best. В'язала я такою ниточкою свої квадрати бабусині. Ось у мене мої ключі. Зараз попробую їх, її одягти. Чи її брелок, він, да, як правильно. По цей. Поправте мене, будь ласка. Брелок, він, вона, <laughs> я не знаю, як правильно казати. Є в мене й окремо, я купляла такі для брелків, для іграшок в'язати. Але хай то буде вже для іграшок. Опа, все, гляньте, який в мене брелочок вийшов. Класнючий такий, маленький, з листочком. Ось, будь ласка, з ключами, як воно виглядає. Ой, моя малесенька робота, але ж вона червона. Я думаю, спокійно її можна в червоний червень віднести і отаке зробити. Так, і давайте я вам інтригу відкрию. Що ж я зв'язала в червні? Відкриваю мій зошит, дівочки, а нічого. В травні сама сумочка, червень, сам брелочок. Але це ще не все. У нас ще є двадцять днів червня, то я надіюся, що хоч щось десь я підв'яжу. <laughs> Ой, Боже, да, лютий в мене, звісно, був більш-менш такий. Січень взагалі гарнюній, а тут уже пішло самі квіточки. Ну, нічого. Березень квіточки, травень квіточки. Хоча відео випускаю, що ж в'яжу, показую. Ой, аж собі смішно. Так, я думаю, що це я свій брелочок ще можу присвятити одному проекту. В літо двері відкриваю. Там такі аксесуари ми в'яжемо, вже сумочка там в мене є, і хай туди піде мій брелочок. Вся інформація буде в інфобоксу. Там, здається, Марійка, тільки не пам'ятаю, який канал називається. Чесно, вибачайте, <laughs> Марійка забулася. Ой, вже мозги плавляться, ну та нічого. Все напишу в інфобоксі. Так що така малесенька моя готова робота в такі мої веселки.
Ой, маленьке відео, маленька робота, ну, але хоч щось є. Дякую, що були зі мною. Моє таке натхнення прийшло сьогодні, я його сьогодні зробила. Тепер таки ж полізу далі по своїх шафах і буду ж дивитися слідуюче натхнення, яке я хочу в'язати. Тобто я хотіла, але забула, тепер хочеться знову щось розпочати. На дворі у нас похолодало, дуже холодно, не хочеться навіть виходити на двір, але нічого, таке літо. Зато не жарко в'язати. Шукаємо свої плюси у кожній пори року. Все, дякую, що були зі мною. Я дуже вдячна за підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.